Більше ста тридцяти трьох мільйонів гривень. Саме таку суму, враховуючи нарахування за серпень, винні жителі Сумської області за спожиту електроенергію.
У більш ніж двадцяти п'яти тисяч споживачів заборгованість перевищує триста гривень, що у сумі складає більше двадцяти шести мільйонів гривень. Варто сказати, що нині підтримка енергетичного сектору має стратегічне значення, і тому своєчасні розрахунки вкрай важливі.
У компанії зазначають, під час дії воєнного стану в Україні не припиняють надавати комунальні послуги у зв'язку з заборгованістю. Крім цього, не нараховують штрафи та пеню.
Однак не треба накопичувати борги, бо все одно доведеться розрахуватися за надані послуги, а у випадку примусового стягнення боргів ще й доведеться сплатити усі судові витрати.
До того ж, із настанням холодів та зменшенням світлового дня значно збільшується споживання електроенергії, а відтак зростають і суми у рахунках жителів області.
Якщо у споживача і так був борг до цього, він використовує ще більше зараз електроенергії, заборгованість буде лише накопичуватися. Це е, призведе до того, що виникне значний дефіцит коштів, які використовуються для придбання енергоресурсів для населення Сумської області. Тому треба бути відповідальним і вчасно оплачувати рахунки відповідно до встановлених законодавством термінів, тобто не пізніше двадцятого числа.
Якщо ж споживач не може вчасно та в повному обсязі розрахуватись за надані послуги, можна робити це поетапно, тобто реструктуризувати борг.
Для цього споживачу необхідно завітати в центр обслуговування клієнтів в своєму районі, відповідно подати необхідні документи, зокрема копії паспорту та ідентифікаційного коду. Якщо за довіреністю приходить інша особа, то відповідно треба надати довіреність.
Після цього сторони укладають договір та оформляють графік погашення заборгованості. Втім, варто зауважити, це не звільняє споживача від поточних розрахунків.
Якщо споживач не дотримається цього графіка, то ЕНЕРА СУМИ має право розірвати цей договір в односторонньому порядку.
Під час візиту до центру обслуговування не варто забувати про правила безпеки.
Зростають сезонні захворювання, зростають також захворювання на ковід, тому ЕНЕРА СУМИ працює в умовах карантинних обмежень. Відповідно, ми своїм клієнтам пропонуємо одягати маски, не закликаємо не нехтувати правилами безпеки.
Усіх правил дотримуються працівники центру. Крім цього, під час оголошення загрози артобстрілу чи удару з повітря в регіоні консультації призупиняються. Прийом громадян відновлюють лише після скасування тривоги. Ірина Дворниченко, Євген Сердюк. Новини С Т С.